Друзі, привіт! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на двадцять четверте жовтня дві тисячі двадцять третього року. Отож, карта дня. Ой, вісімка мечів. Що там у нас на дні колоди? Справедливість. Справедливість. Вісімка мечів. Видно навіть зображення. Ви себе загнали в глухий кут або забагато інформації, або своїми думками. Тут людина, подивіться, червона повністю, і одяг, і тіло, тобто настільки воно вас пригнічує, мучає, ви не знаєте, як вирватися, у вас відчуття, що у вас зв'язані руки, зв'язані очі, не знаю, куди, не бачу, не хочу, не можу. Але це тільки ваше, в вашій голові. Дивіться, скільки мечів. Обклалися мечами, але зверніть увагу, що попереду немає мечів. Попереду дорога вільна. І рухатись потрібно тільки вперед. Зробити ноги не зав'язані також. Це отак вам добровільно ви стоїте і себе катуєте. Так як мечі – це інформація, можливо, забагато інформації, коли навалилося стільки всього, і ви не знаєте, як це перетравити. Або ж ви доїдаєте себе своїми думками. Кожен меч – це думка, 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 думка. А чому так, а чому не так, а можна було так. В кожного свої думки, які вас пригнічують, але стан, стан жахливий. На дні колоди справедливість, старший аркан. Ну, справедливість також має меч, який надає ясності. Справедливість має ваги, вона зважує. Справедливість – це кармічна карта. Тобто оцей стан – це є наслідок ваших дій. Миттєва карма – це коли отримуєш, що посієш, те й пожнеш. Що поклав, має бути рівновага і баланс. Можливо, ваші вчинки привели до такої ситуації. Ну, справедливість – це також і все, що пов'язане з юриспруденцією, ЗАГС, суд. Ну, можливо, ситуація пов'язана от з судом, вас завела такий глухий кут, ви не знаєте, як вийти з неї. Можливо, ситуація у вас розлучення.
В стосунках проблеми, і це також викликає ось таку реакцію. Ви не знаєте, куди рухатися, що робити. Давайте подивимося, давайте подивимося, що нам буде допомагати. Так, але я ще хотіла сказати про справедливість. Тобто такий стан, можливо, якщо ви в чомусь винні, то, то цей стан ви собі спров-, самі спровокували. Оце карма зразу вас догнала. Ви, в чому ви були? От в тій сфері, в якій вас отак гнітить, в кожного своя сфера. В когось робота, в когось стосунки, в когось діти, в когось, можливо, проблеми з батьками, хтось не знає, ну, з грошима. Тож, якщо в якій сфері у вас проблеми, проаналізуйте, що ви робили не так. Бо справедливість, вона дає, ну, це от миттєве, миттєва карма, миттєве розуміння, миттєве, миттєві наслідки. І ви маєте можливість зрозуміти, ну, чому отакий стан? Що ви зробили не так, що спричинило ось такий стан? Що нам буде допомагати сьогодні? От мене аж саму от ця карта заганяє в такий стан, що от в голові купа думок крутиться, а от висловлювати їх не, не, тому, не тому, що важко, не тому, що я не знаю, що сказати, а ось от настільки багато думок, що я не можу обрати. Ось от такий стан. Не знаю, що обрати, куди рухатись, що робити. І злишся сам на себе. Що нам сьогодні допоможе? Оце важливіше нам сьогодні. Що допоможе вийти з такого стану, перебороти такий стан? Паж Пентаклів. Це молода людина стихії Земля, телець, діва, козиріг. Чи це юнак, чи це дівчина, така до двадцяти — двадцяти двох максимум. Або це наші діти і онуки, бо це, ну, може бути дуже молода енергетика. Або це початок роботи, початок, коли ми щось робимо.
Тут червоні ноги, червоні руки, ну, червоне тіло взагалом. Тобто щось, це наше ж здоров'я також, наше тіло. Коли ми починаємо щось робити, коли ми не стоїмо ось так, не чекаємо, що нам хтось розв'яже руки, розв'яже очі і, і нас виведе звідси. А коли ми починаємо рухатися самі, ногами рухати, руками рухати, головою думати, робити щось своїм тілом, бо це паж, це одиничка, це початок. Міняти своє життя починаємо самі. Або нас, нас зрушить ось така людина з місця, допоможе, можливо, принесе подарунок, якусь приємну звістку стосовно фінансів. Діти, онуки наші заставлять нас піднятися, ну не піднятися, ми тут не лежимо, але зійти з тої мертвої точки. Або коли ви самі почнете рухатися в напрямку нового втілення, нового проекту, нової роботи, нового догляду за тілом. Це може бути і спорт. А що нам буде заважати? Що нам буде заважати? Звістка. Старший, старший аркан – страшний суд. Заважати, можливо, буде переосмислення чогось, коли ми розуміємо ситуацію, дивимося на ситуацію під іншим кутом. От в такому стані, коли ми то мелимо в своїй голові всі ті думки, і ми зрозуміли, як насправді виглядає ситуація, а можливо, що спричинило ось саме таку ситуацію, що, що спричинило такий стан. І це буде заважати, тому що, можливо, ви зрозумієте, що і ваша вина в цьому є, або близька людина вас ось так гнітить, загнала в такий стан, і вам це неприємно. Тобто вам не сподобається те, що у вас проясниться в голові, ну, бо все-таки мечі – це ясність. Справедливість у нас на дні колоди також мала меч, і також це є ясність. Можливо, ви от таке прозріння настане, і вам воно не сподобається. Або ж звістка. Щось вам скажуть, щось ви почуєте, зателефонують вам. Новина, яка вам також буде заважати, чи вам не сподобається. Ось такий сьогодні день. Нема тут що під що ховати. Це треба пережити, скинути з себе ті обмеження, тому що обмежуємо ми тільки самі себе. Обмеження всі в нашій голові.
Я бажаю вам, друзі, мирного і спокійного дня. Я бажаю вам вдалого дня, продуктивного дня, тому що, ну, ось тут це продуктивність. Що нам допоможе? Рух, активність, коли, ну, не фізично, бо це не вогонь, це земля, але це коли наше тіло рухається, не стоїть на місці, не завмерло. Допоможе нове втілення, допоможе рух. Ідіть, робіть щось, заробляйте гроші. Я бажаю вам продуктивного дня. Я бажаю вам прояснення в голові. Я бажаю вам прожити цей день з вдячністю. Можливо, на щось відкриються очі, щось ми зрозуміємо для себе. Все, що не робиться, завжди до кращого. Ну, не завжди ми саме в цей момент це розуміємо, але, ну, Всесвіт бажає нам тільки добра і хоче, щоб всі були здорові, успішні. Проживіть цей день з вдячністю. Дякую, мої любі, що ви в мене є, що ви мене дивитесь, що ви мені пишете, за ваші вподобайки, за ваші теплі слова. Дякую, що ви створюєте мій настрій, мій день. Сподіваюсь, це навзаєм. <laughs> Мені було дуже приємно. А хто ще не з нами, приєднуйтесь, підписуйтеся, друзі. Сподіваюся, вам цікаво. Почуємось, па-па.